Всім привіт! Я знову граю Роблокс. Може, завтра можу грати і Brawl Stars. Сьогодні я буду грати гру. Там треба перемогти, треба знищити всі башти, крім своєї. Як ви бачите, мене чогось завжди запускає в космос. Атакуємо зелену. Перше треба відігнати від того моста і не скажу зразу. Я роблю це відео коротким, цілу одну хвилину. Ну, низ треба підірвати і верх, і. Думаю, що є хоч якісь шанси перемогти. Хоч бути на другому місці. О, відлетіло так мостик. Тепер сюди, сюди, сюди. Так. Ой. Я зараз. У мене червоне стало, у мене вже було синє. А, я ж не взяв. Так, стріляємо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Стріляємо, всі стріляємо, бекон стріляємо. Ось, все, беріть. Спосіб, як знищити. Тепер так робимо з синім. Або жовтим. А синім, синій більш потрапаний, як і мій скін, бо його завжди штовхають. А ми вже тут, кажуть, програємо. Ну, у нас вже взагалі вже якась розвалюха залишки. Так. О, ні, о, ні, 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 ні. Так! Ми перемогли синю. Фух, так я буду хоч на другому місці або на першому. Я ще.